Ландшафт як просторово-цілісна система. На думку Михайла Гродзинського, виникнення терміна ландшафт пов'язане з фламандським живописом шістнадцятого століття. Як ландшап характеризувалося зображення місцевості на картинах. Це картини Пітера Пауля Рубенса і Лукас ван Удена. Вже на початку дев'ятнадцятого століття німецькі дослідники надали ландшафту наукової сутності. З німецької ландшафт – це вигляд простору, де лянд – земля, а шафт – суфікс, що означає взаємодію, зв'язок. Учені класифікують ландшафти за певними ознаками. Виділяють їх класи, підкласи, типи, підтипи, види й підвиди, залежно від особливостей природних компонентів. Основними природними компонентами є клімат, вода, рельєф, ґрунти, флора і фауна. Пригадаймо визначення поняття природний комплекс. Природний комплекс – це взаємопов'язані природні компоненти. І вивчимо нове поняття – природно-територіальний комплекс, або його ще називають ландшафт. Це взаємопов'язані природні компоненти на певній території. Легко запам'ятати, правда ж? Ландшафти відрізняються тим, що на них впливають різні чинники. Основними з них є сонячна енергія, внутрішня енергія Землі та процеси, що відбуваються в атмосфері, біосфері й гідросфері. Ці чинники впливають на розвиток ландшафту через такі фізико-географічні процеси, як теплообмін, вологообмін, обмін мінеральних та органічних речовин. Ландшафти – це своєрідні пазли, з яких утворена географічна оболонка Землі. Розгляньмо більш детальне визначення поняття ландшафт. Ландшафт є однорідною за походженням ділянкою географічної оболонки, що має єдину геологічну основу, однотипний рельєф, подібні кліматичні та водні умови, тісне поєднання ґрунтово-рослинного покриву і тваринного світу. Складовими частинами ландшафту є фації, урочища, місцевості. Фація – це найпростіший природно-територіальний комплекс, що утворюється в межах одного елемента рельєфу. Наприклад, на дні яру, схилі балки, вершині горба, вздовж русла річки. Фація має найбільш однорідні природні умови. Взаємозв'язана група фацій утворює урочище, що формується на основі випуклої чи ввігнутої форми рельєфу і яка є єдиною за походженням і віком.
Прикладом урочища може слугувати яр, балка, окремий горб. Це може бути будь-яка частина місцевості, не подібна на іншу. Наприклад, ліс серед поля. Просторове ж поєднання однакових за походженням урочищ, що сформувались на досить великій формі рельєфу, утворює місцевість. Місцевостями, наприклад, можуть бути заплава великої річки, горбисте пасмо чи скелясте високогір'я.